А я думаю, звідки взялась оця фраза "плати або служи". Виявляється, це Мар'яна Безугла в себе в Фейсбуці запостила опитування, чи згодні громадяни України платити за своїх робітників. І вона пише: ну, до прикладу, двісті тисяч на місяць. На місяць двісті тисяч. Я думав, це на рік двісті тисяч. Ні, на місяць. Уявляєте собі бізнес, в якому а, керівник бізнесу платить за робітника двісті тисяч і зарплату ще йому. Ну, я не знаю, скільки зарплата, яка зарплата у робітника, за якого роботодавець готовий заплатити двісті тисяч, ну, напевно, не менше ста тисяч. Тобто робітник буде виходити нашому роботодавцю триста тисяч гривень. Ви знаєте, я дам пораду бізнесу. Вам в такому випадку е, легше наймати осіб без громадянства, ну, наприклад, громадян інших країн. Це може бути з Африки, це може бути з Азії, це може бути, ну, з, звідки завгодно. Ну, я думаю, що навіть середньозважений там австралієць, можливо, навіть і австрієць буде не проти працювати за двісті тисяч гривень на місяць. І буде, можливо, і не гірше нашого робітника. Ви уявляєте, до чого доводять депутати, до яких ідей? двісті тисяч гривень на місяць за одного робітника, щоб його не мобілізували. Це в якому стані буде бізнес через місяць, два, три? Його просто не буде, цього бізнесу.